Вітаю на каналі Пасивний Дохід. Продовжуємо знайомство. Е, тема сьогоднішнього відео – чому взагалі дивідендні акції, чому я обрав таку стратегію, такий підхід до створення свого пасивного доходу. Е, по-перше, це, е, це саме можливість отримати пасивний дохід. Дивідендні акції дають той плюс, що е, вам не потрібно нічого робити активно. Там ви купили якісь хороші, ну, при, при умові, якщо ви купили хороші надійні акції, які стабільно виплачують дивіденди вже там по п'ятдесят-сто років, і просто там в кінці місяця ви отримаєте якусь суму уже реальних грошей готівкою на свій рахунок. Вам не потрібно нічого там купляти, продавати. І з цих грошей ви можете або купити далі акції, або купити щось інше, чи використати на, на своє життя. І це взагалі, мені здається, дуже круто і великий плюс саме дивідендних акцій. Е, якщо цікаво, що таке взагалі дивіденди і більше пояснення, я думаю, потім зроблю таке відео. Так, е, розповім власне з власного, <laughs> власне, з власного досвіду, масло масляне. Е, чому саме дивіденди я обрав для себе? Я пробував різні підходи. В перший рік я взагалі втратив двадцять тисяч доларів на інвестиціях. От такий я інвестор. Якщо цікаво, я можу зробити про це відео. <laughs> Правда, мені, мені не дуже хочеться це все згадувати. І у мене пішов наступний рік, щоб відновити свій портфель. І наступний рік я вже відбив ці двадцять тисяч, навіть вийшов вже в плюс. Але це зайняло багато часу і нервів, і втраченого доходу. Тому я вирішив для себе, що мені цікавіше саме не займатися спекуляцією, а просто е, мені цікавіше спокій, стабільність і грошовий потік. Що, наприклад, цього літа я взагалі не займався інвестиціями, я закинув свій портфель, я туди навіть не заходив. І в кінці літа я думаю, ладно, зайду гляну, що там відбувається. А я дивлюся, у мене вже там тисяча чи півтори тисячі доларів, ну, просто на рахунку. Ну, дрібниця, але приємно. І плюс е, самі акції виросли дуже непогано. Тому е, давайте поговоримо про переваги. Перше, як я вже сказав, це можливість отримати саме пасивний дохід. Е, вам нічого не потрібно робити, на відміну від, наприклад, здачі квартир в оренду, такий, скажімо, класична інвестиція <laughs> українця. Купуєш квартиру і здаєш в оренду. Це також має свої плюси, але там потрібна вже активна ваша участь, і в якийсь момент вам потрібно робити ремонт цієї квартири, шукати нових орендаторів, і це все займає ваші, ваш час, ваші сили. А в дивідендах Вам не потрібно це все робити. Якщо компанія хороша, вона добре працює і просто в кінці там, місяця чи в кінці квартала виплачують дивіденди своїм акціонерам. Друге, як я вже сказав, менше стресу. Дивідендні акції в більшій своїй мірі частіше менше волатильні, вони менше падають, особливо в кризові моменти, як мені здається, що ми саме на порозі певної кризи, тому в якійсь мірі тому я перейшов на дивідендні акції. І я надіюсь, що вони, ну, вони, звичайно, впадуть, але не так сильно. Якщо компанія хороша, вона все рівно буде виплачувати дивіденди. Далі, ну, дисципліна. Дивідендні саме стратегія перетворюється, перетворює інвестиції в таку собі дисципліну і довгострокову історію. Там немає таких різких там взлетів, падінь. Смисл в тому, щоб просто чекати і насолоджуватися життям. Тому що в якийсь момент я, я пробував там гратися, і в мене там навіть виходило, я заробляв там по сто, двісті, тисячу відсотків. Але бувало таке, що я і втрачав багато, там компанії банкротились. І я там щось заробляв, але мені емоційно це було настільки виснажливо, що я зрозумів, що потрібно щось змінюватися, тому що я зловив себе на думці, що у мене ігроманія. Я кожен день прокидався, я перевіряв свій портфель, я лягав спати, читав кучу новин, і це ненормально. Тому не потрібно бути заручником грошей. Гроші повинні просто працювати на вас. Ще така перевага – це можливість реінвестувати дохід. Наприклад, в кінці місяця ви маєте там уже заробили п'ятсот доларів дивідендів, і ви їх можете одразу купити інші якісь акції, і вже наступного місяця заробити не п'ятсот, а там умовно п'ятсот п'ятдесят, а ще через місяць вже шістсот. І це дуже круто. Але дивідендні акції мають і свої мінуси. Наприклад, не всі акції надійні, не всі акції дивідендні стабільні. Навіть компанії з дуже довгостроковою історією стабільності можуть дуже сильно падати там на, на п'ятдесят відсотків і навіть більше, навіть, навіть можуть обанкротитися. Тому не без цього. Якщо ви бачите, що якась компанія впала і ви бачите, що там дивіденди, не знаю, там десять відсотків, то це здається дуже добре, щоб бути правдою. І в більшості випадків це саме так і є. Тому через якийсь період компанія продовжує падати, вона ріже дивіденди або взагалі відмовляється від них, і тоді ви просто втрачаєте свої гроші.
Е, ще один такий недолік — це повільне зростання. Е, ви рідко побачите в дивідендних акціях такий параболічний ріст, як, як кажуть, to the moon. <laughs> Як, наприклад, в акціях зараз штучного інтелекту. Там такого рідко побачиш, хоча, ну, так не без цього. У мене є дуже вигідні інвестиції, наприклад, в Altria Group, British American Tobacco, Rio Tinto, нафтові якісь там перевезення. Коли я купив ці акції там з середньою дохідністю там, по десять відсотків дивідендів, і через там півроку вони вже виросли там на сто відсотків, тому формально я заробив типу, дуже багато грошей. І плюс я отримую е, стабільно високі дивіденди, це дуже круто. Тому а, ми говоримо про мінуси. Ну так, але в більшості мірі вони, звичайно, ростуть повільніше. Вони повільніше ростуть, але і падають вони також повільніше. Вони це дивідендні історії, це про стабільність. І потім мінуси, звичайно, податки. Вам потрібно сплачувати податки. Я зараз живу в Данії, тут дуже високі податки. Але ще вищі податки саме на, на такі спекуляції. Тому в минулому році я заробив щось там, зафіксував прибуток в десять тисяч доларів плюс дивіденди. Я заплатив дуже багато податків. <laughs> Але що зробиш? Ну, без цього ніяк. Тому, якщо вам також подобаються дивіденди, якщо ви любите отримати пасивний дохід, якщо ви вже цим займаєтесь або тільки плануєте займатися, то ну, підпишіться на канал, пишіть питання в, в коментарях, питання, якісь свої побажання, і будемо далі розвиватися в цьому напрямку.